Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 27 мільйонів 276 тисяч 821 гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2505 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 43, 44, 24, 12, 31, 13. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3833 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 224 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 37, 31, 40, 39, 28. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8765 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 62, 50, 25, 58, 33, 37, 71, 11, 42, 41, 54, 46, 18, 67, 68, 57, 14, 52, 34, 13. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7618 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 4, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 4, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!